Привіт усім, вас вітає YouTube канал «Масштабні битви». І це друга частина епізоду «Воєнна справа Давньої Русі». Хоча перший відомий на весь середньовічний світ морський похід русичів відбувся вісімсот шістдесятого року починати. Історію війн слов'ян на морі слід значно раніше, принаймні з сьомого століття нашої ери, немає сумніву у тому, що князь Кий дістався Царгорода, тобто Константинополя, морем, і спускався на ладдях Дніпром, і виходив у Чорне море, рухаючись вздовж його західного берега. Потрапляв до Золотого Рогу, хоча не можна впевнено сказати, чи воював він із імператором чи ні. Зате візантійські, а також одне грузинське джерело неспростовно свідчать, що шістсот двадцять шостого року слов'яни брали участь у нападі на Константинополь, але він був відбитий грецьким флотом. І візантійські хроніки з повагою відгукуються про воєнне мистецтво і звитягу слов'ян на морі. Давніх давен східні слов'яни, а далі русичі використовували бойове судно єдиного типу легку ладдю однодеревку, видовбану із суцільного стовбура дерева. Воно вміщувало близько сорока воїнів і добре керувалося і швидко йшло під парусом, так і на веслах. Про вдалі конструкції такого корабля свідчить хоч би те, що ним без принципових змін користувалися козаки-запорожці у п'ятнадцятому та вісімнадцятому століттях. На морі легкі руські ладді поступалися великим і важким візантійським кораблям, ще й до того часто збройним і страшним грецьким вогнем. Але якщо вже однодеревкам пощастило підійти впритул до ворожого судна, то вони оточували його і брали на абордаж. Просте частіше руські ладді уникали відкритого бою з надмірно більшими від них кораблями, а їхнім головним завданням було висадження десанту, що бився з ворогом на суходолі. Саме так вчинив Аскольд під час свого першого нападу на Царгород. Основним стратегічним прийомом руських воєначальників було поєднання морського війська із суходільним. І під час походу Олега дев'ятсот сьомого року, а також Ігоря у дев'ятсот сорок четвертому році був використаний саме такий метод ведення війни. Минали роки, спливали століття, народилася і поступово змінювалася давньоруська держава – Київська Русь. Їй постійно доводилося боронити свою незалежність. От чому літописи донесли до нас шум походів, удари таранів у мури ворота та міст і фортець. Дорогі друзі, ви можете підтримати наш канал фінансово. Реквізити банківської картки опубліковані під відео. Дякуємо, що залишаєтеся разом з нами, далі буде.